Добрий день усім. Сьогодні у нас восьме грудня і дивіться, які квіточки цвітуть. Мокрець, який зелений, гарний. Зараз у нас скільки? Температура плюс чотири. І така чудова погода сьогодні. От такі зими у нас. Трошки, трошки плюс, трошки мінус. Майже весь плюс. І така сьогодні, мабуть, буде ще й сонячна погода. Вон які чудові сосни повиростали, дивіться. Таке небо гарне сьогодні. І знову весняна погода. Скоро весна. Всі новорічні свята майже пройшли. І отут гібіскус, дивіться, гарний гібіскус цвіте. І он скільки насіннячка. Усіяний кущик. Можна нові гібіскуси вирощувати з насіння. І ці гарні квіточки теж. Ці зелені такі. Ось такі у нас гарні зими. Пишіть, скільки у вас, яка у вас погода. Чи у вас є сніг? У нас не зрозуміло, коли знову буде. В листопаді випав якийсь там пару днів був. Та й все. І на цьому кінець зими. Все, всім до зустрічі. Пока-пока. Вон скоро зацвітуть ці деревця. Буде знову дуже гарно. Весна, літо. Літо у нас уже теж жаркі, як в Туреччині. Зими плюсова температура, потепління. Ось така погода. Ну, хоча може ще й бути плюс мінус десять. Теж тут така вона. Сьогодні плюс, завтра мінус, сьогодні сніг, завтра дощ. Все, всім чудового дня, пока-пока.